За сьогодні наш сайт заробив нам 16 мільйонів гривень. Насправді ні. Оцей сайт, який ми адаптували під роботу по дропшипінгу і хочемо продати, заробив нам за сьогоднішній день 1080 гривень. А за вчора, за понеділок, 1000 гривень, 1020 гривень, якщо бути точним. От, відповідно, оцей формат роботи по сайту ми хочемо продати. Ми шукаємо партнера по бізнесу, з яким ми хочемо побудувати роботу. Людина купляє сайт і пасивно заробляє кошти. Дивіться, сайт повністю адаптований для роботи з нашим товаром, непродовольчою групою товарів. Ви купляєте сайт і ви отримаєте гарного партнера для роботи по цьому сайту. Сайт непродовольча група товарів. Абсолютно всі товари представлені у нас на складі. В якому форматі робота? Ми приймаємо замовлення, ми опрацьовуємо їх, ми контактуємо з усіма клієнтами, ми пакуємо посилки, відправляємо, отримуємо кошти, а ви отримуєте свій пасивний дохід. Від вас потрібно що? У вас потрібно бути бажання заробляти, і друге, ви повинні отримати сайт, який вже адаптований під роботу по дропшипінгу. А що таке дропшипінг, якщо не знаєте, то подивіться в інтернеті. Це дуже класний сучасний інструмент для заробляння коштів.